Українська асоціація футболу.
Доброго ранок всім, я сподіваюся, що усі добре. Welcome back to the уаф channel. After the winter course, these are the situations selected by the referee committee of match day number 18 of the Ukrainian Championship. Let's have a look together.
Передачу головою в штрафному майданчику, яку гравець номер 7 «Динамо» виконує у напрямку до середини площі воріт, а не удар по воротах, а гравець номер 11 «Карпат» намагається вести боротьбу з ним. Це ключовий елемент. Захисник насправді намагається вести єдиноборство з суперником, а не намагається створити перешкоду своїм тілом, щоб зупинити удар по воротах. Тому потрібно просто проаналізувати, чи має захисник правильний динамічний рух. На відео ми бачимо, як рука має нормальний рух і не рухається в напрямку м'яча. Та на противагу цьому м'яч з непередбачуваною траєкторією злегка торкається руки, при цьому не змінюючи напрямок його руху. Правильним буде продовження гри, оскільки контакт м'яча з рукою не підлягає покаранню. З цієї причини відеоасистент арбітра правильно провів перевірку без будь-якого втручання. Гравець номер 15 Олександрії атакує суперника номер 21 Зорі ззаду, ставлячи свою ліву ногу перед правою ногою суперника, створюючи контакт і таким чином робить йому підніжку, а також штовхаючи його лівою рукою в спину. На полі здається, що гравець Олександрії грав у м'яч, тому боротьба, поштовх тулубом, здається правильним, але на відео видно, що нападник не грав у м'яч, тому ця боротьба є порушенням, підніжка. Правильним рішенням арбітра було б зафіксувати фол. Коли справа доходить до поштовху тулубом, втручання відеоасистента арбітра завжди є складним, оскільки інтенсивність контакту оцінюється на полі. У цій ситуації елемент, який потрібно оцінювати більш глибоко, це той факт, що нападник не зіграв у м'яч, тому було б доречно, щоб арбітр переглянув цю дію, оскільки вона розглядається в контексті початкової фази атакувальних дій. Епізод схожий на попередній, але в ньому чітко видно, що мова йде лише про силовий прийом тулубом, без підніжки ногою. Для сприйняття та оцінки ситуації при боротьбі плечем в плече на полі є дуже важливим, і в цьому випадку арбітр знаходиться в ідеальній позиції, щоб прийняти правильне рішення. Критеріїв для фіксації фолу немає, тому арбітр мав рацію, дозволивши продовжити гру. Відеоасистент арбітра добре впорався зі згаданим елементом, щоб зрозуміти, що рішення арбітра було правильним.
Бездоганне рішення арбітра, який справедливо не вбачає критеріїв для призначення пенальті, який також завдяки відмінній позиції та переміщенню розуміє, що гравець не може так пірнути через незначний контакт руки зі стегном. Жовта картка за симуляцію була винесена правильно, оскільки гравець намагався використати легкий контакт, перебільшити його і пірнути ногами так, ніби йому підставили підніжку. Відеоасистент арбітра добре впорався із згаданим елементом, щоб зрозуміти, що рішення арбітра було правильним. Це найскладніше рішення дня, де на полі були всі критерії для непокарання цієї дії захисника, начебто були дотримані.
Так, і зараз сигналізують футболісти Оболоні, що була рука у когось з захисників Ворскли.
Коротка відстань, рука в природному положенні, навіть якщо трохи відведена від тулуба. Переглядаючи зображення на моніторі, ми бачимо, як рука рухається до м'яча.
Шульман і чекає на тебе Капич від Колос.
З останнього повтору перегляду на полі, роблячи себе більшим.
Ну, що вам сказати, потрапив м'яч в... Важко сказати, наскільки відстань була достатня для того, щоб призначати пенальті, наскільки положення руки зараз у Павлюка.
Слід додати, що намір захисника заблокувати удар по воротах, і це є обтяжуючим фактором. При перегляді на полі арбітр, проаналізувавши цей новий елемент, правильно призначає пенальті.
Ну, Шульман, як я і сказав, вирішив арбітр передивитися монітор, то безперечно йому сказали, що там є що переглядати.
З наведених причин відеоасистент арбітра правильно рекомендував арбітру перегляд на полі, передивитися згадані критерії.
Чесно?
Рука рухається назустріч траєкторії руху м'яча, роблячи себе більшим і запобігає тому, щоб м'яч потрапив у ворота.
Чесно. Аут. Жах. Шульмана. І чекає тепер Микитович Колос. Ну, що вам сказати, потрапив м'яч.
Українська асоціація футболу.